Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш за чарівними табличками. Вірш наш називається «Хто летить до годівниці» Віри Паронової. Слухайте уважно. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння, ось і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Діти, вам сподобався вірш? Так, і мені дуже. Діти, а про кого цей вірш? Так, цей вірш про птахів, яким дуже скрутно взимку. Назвіть птахів, які летять до годівнички. Це синички, горобці, галки та снігурі. А що поклали в годівничку? Насіння, так, зернятка і шматочок сала. Молодці. Діти, а ви знаєте, що сало їдять не всі пташки, а тільки синички? А як ви розумієте слово «вирій»? Пам'ятаєте, що є птахи зимуючі, а є перелітні? Так, перелітні птахи – це ластівки, солов'ї, журавлі. Всі вони восени відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Діти, а давайте ще раз послухаємо вірш. Я читаю, а ви слухайте. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. А тепер давайте, малята, разом зі мною повторимо. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. А тепер спробуйте самостійно за картинками.
Малята, давайте ще раз повторимо вірш. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цьому вам буде мало, додамо шматочок сала. Діти, а тепер самостійно повторіть вірш та розкажіть його батькам. До побачення, до наступних зустрічей!